Доброго дня. 7 червня 2023 року і декілька слів про речовини, які я використовую для підживлення винограду, городніх культур, декоративних культур. В першу чергу використовую гумати, тому що ті фульвові та гумінові кислоти відповідають за оптимальний перехід тих потрібних нам мікро- та макроелементів, які містяться у вигляді водорозчинних солей у ґрунтові. Так от саме фульвові та гумінові кислоти саме допомагають рослині максимально ефективно та безпечно засвоїти ті поживні речовини, які знаходяться у ґрунтові. Ну і крім цього, безпосередньо у самому складові гуматів міститься велика кількість макро- та мікроелементів, які також вносять свій вклад у підживлення вирощуваних нами культур. Використовую такі гумати пастоподібні. Мені здається, що всі гумати, які розповсюджуються в торгівельній мережі, вони виготовляються саме з таких густих. От. Ну, спочатку я відбираю таку невелику ємність, а потім безпосередньо з цієї ємності я вже виготовляю те, що мені потрібно. Це гумат безбаласний, тобто очищений від невикористовуваних домішок. Це наше вітчизняне виробництво. Здається, воно розташовано в Херсонській області. Середнє розведення виконується таким чином. Береться 100 грамів цієї речовини гумата і розчиняється він у 5 літрах води. І потім з цього розчину 250 мл на 10 літрів це по листю та 50 мл на 10 літрів це полив. Але розчиняти його дещо важко, тому береться 100 грам гумата і розтирається у воді, а потім, ну все. А потім оця вже емульсія розводиться у 5 літрах.
Відповідно до інструкції, норма використання цього концентрата гумата становить по листю пів грама на 1 літр, для полива в 5 разів менше 0,1 грама на літр. Ну, тобто грам на відро води. Ну, звичайно, що в практичних домашніх умовах ви ніколи не будете на 10 літрів відміряти 5 грам або 1 літр. Тому я і виконую попереднє розведення у такі маточні розчини. Ну, після обрахування саме виходить такий спосіб. Якщо 100 грам розвести у 5 літрах води, то при використанні 250 мл на 10 літрів це норма по листю, та в 5 разів менше 50 норма для поливу. От. Попередньо розтирається. Ретельно можна перелити уже розчинену кількість гумата у ємність, залишається щось нерозчинене. Ну, власне, процес нескладний, займає певну кількість часу, але потім дуже просто використовувати. Просто береться 50 на 10 і полив під будь-які культури, під корінь можна кожного разу. По-перше, гумат, він володіє дією зглажування необдуманого використання будь-яких добрив, якщо ви використовуєте якісь там інші сухі, там чи перевищення концентрації того самого зброженого курячого посліду чи коров'яка. Якщо, наприклад, ви дали більше норми, то саме гумати, вони зменшать негативний вплив перевищення концентрації. Ну і чому рекомендують до кожного робочого розчину, чи це позакоренева обробка, чи це кореневе підживлення, додати цей гумат, тому що це відповідний антистресант, надзвичайно дешевий, тому що якщо перерахувати собівартість цього робочого готового розчину, то він буде ну, в десятки разів відрізнятися від тих, що пропонуються у торгівельній мережі у вигляді сухих концентратів.
Все, заповнюю цю ємність водою доверху. Ще виконую декілька енергічних рухів, закривши кришкою. Таким чином я доб'юся повного розчинення. Все, концентрат готовий. Являє таку оптично щільну темну речовину. Але після розчинення її в відповідних нормах, про які я розповідав, вийде слабо-сіра за кольором рідина при кореневому підживленні і дещо темніше при листовому підживленні. 50 мл, дещо 60, тут 12-літрова поливалка. Ну, безпосередньо колір, здається, видно. Колір дещо сірувато-коричневий, слабо сірувато-коричневий. Це концентрація гумата відповідно до інструкції. Підживлюю зараз кореневим способом молоді кущі винограду, висаджені в минулому році зеленими саджанцями. Безпосередньо це рубін. Це 12 літр на один кущик вистачить. Все, дякую за увагу. До побачення.